Добрий вечір, мої дорогенькі дітлахи. Ось я й прийшла, знову будемо читати казку. Не забувайте тільки ставити лайки та підписуватися на бабусин канал. Сьогодні ми будемо читати, який же він цей сніг. Ведмежа Мишко народилася весною, тому все своє маленьке життя воно бачило зелені дерева, кущі та яскраве сонечко. Але минуло літо, і Мишко став помічати, що навколо відбуваються дивні зміни. Травичка пожухла, листя дерев стало червоним та жовтим, подув холодний вітер, а сонечко сховалося за хмари. Часто став йти холодний дощ. Мамо, що це з лісом відбувається? Він, напевно, захворів? Запитав Мишко. Так завжди буває, коли приходить осінь. А навіщо вона приходить? У природі так влаштовано, що після літа йде осінь, потім зима, після неї весна, а за весною знов літо. А що буде взимку? Може, листя дерев перетворитися на мої улюблені цукерки? Тістечка та печива? З надією запитав Мишко. Який ти в мене ще маленький, засміялася ведмедиця. До зими листя опаде, випаде сніг і вкриє землю білою ковдрою. Мишко був приголомшений. А який він, цей сніг? Раптом він прийде, а я його не впізнаю. Побіжу до зайчика Тимка. Він багато книжок читає і все на світі знає. Коли ведмежа прийшло до Тимка, то побачило, що зайченя дуже зайнято. Воно приміряло перед великим дзеркалом нову білу шубку. Тимку, яка ж гарна твоя нова шубка, біленька, пухнаста, захопився Мишко, але й твоя стара сіренька шубка теж мені подобається. Коли прийде зима і все замете снігом, нам, зайцям, без білої шубки ніяк не можна, пояснила мати зайчиха. А який він, цей сніг? Запитав Мишко. Він білий та іскриться на сонечку. Отже, він схожий на цукор. Напевне, сніг солодкий і смачний, зрадів ведмедик. Треба розповісти цю чудову новину лисичці Люсі. Як же вона зрадіє, адже вона така сама ласунка, як і я, вирішив Мишко. Лисичка посміялася над розповіддю ведмедика, а потім подумала і сказала: ні, Мишко, сніг зовсім не солодкий. Побачивши розчаровану мордочку ведмежати, Люся вирішила хоч трохи його втішити. Сніг хоч і не солодкий, зате він пухнастий і м'який, сказала вона.
Значить, він схожий на вату, подумав Мишко. Піду я в гості до білочки, попитаю в неї, мабуть, вона більше знає про сніг. Білочка клопотала по господарству, вона готувала запаси на зиму, на гілках сушилися гриби та ягоди, а в дуплі лежали горішки. Навіщо тобі стільки всього? Поцікавився ведмедик у хазяйновитої білочки. Коли прийде зима, запаси мені знадобляться. Під снігом я не зможу шукати їжу. Сніг він який? Я вже знаю, що він схожий на пухнасту солодку вату, сказав Мишко. Так, ведмедику, але сніг дуже холодний. Ведмедик дуже зрадів і одразу ж уявив собі велику порцію вершкового морозива. Вечоріло. Мишко відправився додому. По дорозі він мало не налетів на оленятко. Про що це ти так замислився, що й друзів не помічаєш? Спросила оленятко. Я сьогодні стільки дізнався, але так і не зрозумів, який саме він цей сніг, допитувався своїми сумнівами засмучений Мишко. Нічого, скоро прийде зима, і ти сам все зрозумієш, заспокоїла його оленятка. Як тільки Мишко прийшов додому, відразу став вкладатися у ліжко. Оченята у нього злипалися, і, вклавши голівку на подушку, ведмежа солодко та міцно заснуло. Мати поцілувала синочка і прошепотіла: Спи, мій маленький, зима буде довга. Вранці всі мешканці лісу побачили, що за ніч випав перший сніг. Ура! Нарешті випав сніг! Пішли до Мишка. Він так хотів побачити сніг. Загадали звірята і побігли до будиночка ведмедів. Мишко, виходь, нарешті сніг випав, голосно кричали друзі та кидали сніжки у віконце. Але маленьке ведмежа нічого не чуло. Мишко міцно спав і уві сні посміхався, бо йому наснився сніг. Він був білий та іскристий, як цукор, м'який, пухнастий, мов солодка вата, і смачний та холодний, як велике морозиво. От казочки цій кінець. А ви знаєте, чому Мишко спав? Тому що ведмеді всі взимку лягають у сплячку. І сплять аж до самої весни, а весною прокидаються. Ну, а тепер і вам всім на добраніч. Бабуся всіх обіймає.